Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився сьогодні товариський поєдинок у Туреччині Динамо Київ Шкендія три два. Динамо Київ перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів все обговорювати. Динамо Київ, Руслан Нещерет у воротах, Дячук, Денис Попов, Олександр Тимчик, Брагару, Володимир Бражко, Пашко, Білий, Андрій Ярмоленко, Владислав Кабаєв, Задорожний. Ось така стартова одинадцятка у київського «Динамо». Якщо казати про Шкендію, Амзай у воротах, Мірджані, Кейка, Ділі, Трумчі, Альхасан, Чака, Рамадані, Латіфі, Шала, Ібраїмі. Ось така стартова одинадцятка у Шкендії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, кияни з перших же хвилин матчу заволоділи ініціативою. Ось пригадується там удар зі штрафного Володимира Бражка. Хороший був такий удар. Андрій Ярмоленко також були непогані моменти. Тобто кияни володіли ініціативою, в принципі, супернику створювати нічого не давали. Більше м'ячем володіли кияни, більше атакували, створювали моменти. Ось. Ну і в кінці та кінців кияни забиваються. тридцять восьма хвилина матчу. Дуже здорово Динамо Київ проходить атаку по лівому флангу. І справді, браво, тут я хочу вам так сказати, браво і Брагару, який дуже здорово виконує цей простір з лівого флангу. Ну і Андрій Ярмоленко геніально зупиняє м'яч, пробиває п'яткою, гол! Геніальний гол Андрія Ярмоленка! Це було просто геніально! П'ятою пробиває Андрій Ярмоленко. Як він виконує цей удар! Легенда українського футбола! Неймовірним ударом п'яткою відкриває рахунок у матчі. Неймовірно красивий м'яч у виконанні Андрія Ярмоленка. один нуль, Динамо Київ забиває гол. один нуль кияни повели. У Шкендії, до речі, непогані були атаки після того, як вони пропустили. Два поспіль небезпечних кутових там було прямо в кінці, наприкінці першого тайму, але не вдалося забити. Відповідно, хоча там, в принципі, непогані були, то і справді подачі з кутових. Ось. Ну і перший тайм на цьому десь завершиться. Перший тайм на цьому завершиться. один нуль, Динамо Київ перемагає. У динамівців, до речі, на другий тайм вийде Ігнатенко, Волошин, Попов, Біловаров, Вівчаренко, Михайленко, Рубчинський, Саша Піхальонок, Герич, Гереро та Владислав Ванат по перерві. Всі зміняться, відповідно, поміняються склади. Ось. В принципі, в принципі, ну, глобально нічого не змінилося. Тобто, кияни більше атакують, більше володіють м'ячем.
Ось, тобто, в принципі, глобальна картина матчу не зміні... не змінилася, але ось Шкендія забиває гол на шістдесят восьмій хвилині матчу. Вдається забити гол е- номінальним гостям. Ось е- м'яч справді, ну дуже, дуже справді, дуже-дуже красивий гол. Е- Шкендія забиває. Ось, пройшла атака по лівому флангу, пішов, пішов простріл. Ну, так вийшло, що Ігнатенко йшов на м'яч, м'яч зрізався у власні ворота. Ну, буває таке. І справді момент дуже-дуже прикрий. Ну, один один, Шкендія відіграється. Ось. Ось. Простріл пішов на лінію воротарського майданчика. Ну, Ігнатенко, ну, випадково, звичайно, що випадково, Ігнатенко йде на м'яч, там м'яч в Дячука влучає, від Дячука влітає ворота, не від Ігнатенка, від Дячука. Ось, дуже прикрий автогол, і справді. Дячук випереджає просто Ігнатенка, і головою так, ну так, відповідно відбувається, що переправляє м'яч у власні ворота. Ну, таке буває, знов таки буває таке, нічого страшного. Кияни все одно в кінці кінців свого домоглися, вдасться на сімдесят восьмій хвилині. Дуже здорово перехопили м'яч в центрі поля, я б виділяв би Рубчинського, який одним пасом розрізає весь захист Шкендії. Ванат виходить один на один, е- витримає паузу і пробиває точно Владислав Ванат. два один. Динамо Київ знову виходить уперед, але на цьому ще не завершилися голи, тому що третій м'яч, який не заб'ють. Рубчинський прострілює з лівого флангу, Олександр Піхальонок приймає м'яч, прокидає собі під удар, але тут як тут блокується це просування захисником Шкендії, але на щастя для київського Динамо підбирає м'яч Владислав Ванат і пробиває з близької відстані Владислав Ванат, гол! три один, дубль Владислава Ваната! Дубль Владислава Ваната за шість хвилин і рахунок вже три один на користь київського Динамо. Але справедливості раді, Шкендія не здавалася і змогла скористатися помилкою. Вдається забити гол, е, якщо не помиляюся, Флоран Рамадані пробиває із-за меж штрафного майданчика і дуже чітко б'є в дальній кут. Без шансів вже для вратаря. три два. Ну і відповідно цей рахунок стає підсумковим. Більше голів у нас не було. Але в кінці кінців все одно кияни здобувають цю важливу перемогу у товариському матчі. Друзі, якщо підводити такий, знаєте, підсумок цього матчу, в принципі, я вважаю, що по ділу.
Е, по ділу, думаю, кияни перемагають. Все-таки і м'ячем більше володіли. Ну, в принципі, контролювали гру кияни, особливо в першому таймі. У другому таймі Шкендія відрізками також непогані були відрізки у команди з Північної Македонії. Ось. Але в цілому, в принципі, кияни виглядали дуже-дуже здорово. І справді мені дуже сильно сподобався ось Рубчинський, який віддав ось цю гольову передачу по рахунку один один на Владислава Ваната. Виділяв би ще Владислава Ваната, Андрія Ярмоленко, звичайно, що який він гол та забив та п'яткою. Ну, це неймовірний футболіст, неймовірна людина Андрій Ярмоленко. Таке виконання і справді. Ну, легенда, легенда, легенда і ще раз легенда Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко і справді неймовірний м'яч забиває. Що ж, друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, можете написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.